Как добиться не просто перемирия, а мира? Спросим у гостя событий, председателя Национального комитета партии развития Украины Юрия Мирошниченко. Юрий Романович, здравствуйте.
Доброго вечора.
Ну, по-вашему, нужно идти на компромиссы или добиваться полной капитуляции одной из сторон?
Безперечно, власне, із вашого сюжету вже було видно, що громадськість, яка зібралася сьогодні в Києві, говорила про те, що в країні є не лише ті люди, які хочуть війни до переможного кінця. Є люди, і таких людей більшість, які хочуть миру. І це може об'єднати Захід і Схід, Південь і Північ. От сьогодні цей голос миру був продемонстрований всій країні на цьому круглому столі.
То есть, по-вашему?
Це не були збори політиків. Переважна більшість людей, які сіли за круглий стіл, які вимагали створення об'єднаної партії миру, умовно назвемо її, блоку миру. От, власне, це представники і інтелігенції, і науковців, і експертів, політологів, виробничників, представників сільського господарства, тобто людей, які на собі відчувають наслідки війни. От, власне, об'єднання заради миру, створення нової Верховної Ради, яка би говорила не лише про переслідування один одного, не пошук винних, а діалог, підтримка один одного, щоб кожна людина в нашій країні, незалежно від того, якою мовою вона говорить, щоб вона відчувала себе повноцінним, повноправним громадянином. Оце і є завдання для політиків, для громадських діячів, для виробничників, для медіа, для всього українського суспільства. Це головний виклик, який постав перед нами.
Ну, а есть у вас конкретные инициативы, предложения? Вы предлагали свое участие в контактной группе?
Безперечно, я можу говорити і про нашу роль партії розвитку, про роль громадськості, яка сьогодні була представлена на круглому столі. Безперечно, ми пропонували з першого дня існування нашої політичної сили діалог. І хоча ніхто не хотів чути, і сьогодні не дуже чують нас у владі, але ми пропонували бути тими людьми, які готові включитися не тільки до гуманітарної допомоги, яку ми робимо вже, але до переговорів, до вироблення спільного порядку денного, який би замінив стрілянину, загибель людей тими відновлювальними заходами, які би повернули робочі місця, які би дали можливість подолати корупцію, відновити самоврядування і дати майбутнє нашій країні. І, власне, можна говорити, що якщо ми обираємо життя, то ми маємо обирати мир. Ні війна, ні протистояння не дозволять нам це зробити. Крім того, сьогодні от один з наших колег, Сергій Ларін, запропонував створити моніторинговий комітет з приводу того, щоб встановити реальну кількість загиблих, реальну кількість постраждалих в результаті цього конфлікту або війни вже Повноцінної, яка ведеться на сході України. Крім того, нам треба і моніторити політичні переслідування, тому що сьогодні голос миру сприймається як голос сепаратизму. І це неправильно, це нечесно, і це не несе Україні миру і злагоди всередині.
Юрий Романович, у меня последний вопрос. Ну, мы видим, что диалог наметился, но многие пункты Минского соглашения требуют разъяснения. Вы, как юрист, понимаете, что значит особый статус отдельных районов Донецкой и Луганской области? Обещаны выборы, если они будут, когда они состоятся?
Дуже багато таких загальних фраз, на які має дати відповідь сьогодні в першу чергу влада, і президент, і Кабінет міністрів. Тому що ми чуємо разом з текстами угод і певних позитивних сигналів про перемир'я, про домовленості, ми разом з тим і чуємо такі заклики, як відгородити стіною ті райони.
То есть у вас нет конкретных ответов на эти вопросы?
Ми будемо вимагати вироблення спільного порядку денного з владою. Безперечно, ми є опонентами влади. І якщо нам сьогодні не об'єднатися, якщо партії миру, умовно назвемо її, або блоку миру, не бути представленими в Верховній Раді України, в парламенті, то я абсолютно переконаний, жодна з мирних ініціатив не буде реалізована.
Спасибо. На вопросы событий отвечал председатель Национального комитета партии развития Украины Юрий Мірошниченко.